Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу BMW R1250R. Знімаємо на сонці в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все детально. Від себе хочу сказати пару слів, що мотоцикл не відповідає своєму пробігу. Я в кінці скажу, який тут пробіг, то в принципі ви в описі зможете це побачити. І ви зараз побачите на відео детально цей мотоцикл. Ну, він ніяк не виглядає на 18 тисяч доларів. Ой, на 18 тисяч пробігу. Мотоцикл, ну, як з салону виїхав. Реально, як, я не знаю, таке відчуття, як будто його поставили на центральну підніжку, включили передачу, і він ці всі 18 тисяч кілометрів крутив, не їздячи. Ну, подивіться. Зараз більш детально покажу. Спочатку покажу резину, стан резини. Дивіться, вона нова, новий протектор. Скло, бачите, немає ніякого ні скола, ні подряпини, жоден болт не кручений. Все оригінальне, все BMW. Ну, BMW це взагалі про якість. Хрусталь фари, повороти, дивіться, якість. Якщо взяти якогось японця, вони там, ну, так тіліпаються. Тут це видно, що це якість. Всі мітки, бачите, ніде нічого не кручено. Ну, новий мотоцикл, новий, реально новий. На камері мотоцикл, передня, задня. Подивіться. Радіатор в якому стані, бачите? М'який метал, алюмінієвий. Тут такий захист невеличкий є. Двигун, ніде нічого не корозії ніякої нема. Все, ну, просто. Знос диска. Диск, ну, тут немає переходу. От дивіться, я пальцем тру, бачите, нігтем. Воно не чіпляється по переходу, бортика немає. Тут навіть, ось, бачите, по бокам видно зараз. Ось. Хонг присутній, хонінговка. Бачите, ось. Грузики ще ці, ну, ці заводські. Не заводські, а з Японії. У нас так не роблять. Гума крута, це крута мішка. 2 CT. Знімаємо на сонці, до речі. Тож видно всі недоліки, всі нюанси. Отут є покришки такий невеличкий, скоріше за все, десь хтось зачепився. Ну, його зверху не видно, звісно, отак. Збоку його не видно. А знизу, якщо глянути, то видно. Ну, це можна підкапати там в колір і на цьому все. Дивіться, дивіться колір колектора. Ви бачите? Ну, він на новому мотоциклі так не виглядає, як воно виглядає тут. BMW це взагалі якість. Воно, дивишся. Це якість, да, BMW це якість. Динамік, електронна оця система підвіски. Дивіться, ви бачите? Це все хром, це хром, ви подивіться. Навіть морщини на моїй руці видно. Подивіться. Ніде не, жодної царапини нема, жодної, просто ідеальне, новеньке все.
Будь ласка. Наліпки тут захисні, ось бачите, ось тут, ось тут. Це все завод. Ось тут, ось тут. Ось тут, бачите, ніде нічого не коцнуте, ніяк, жодної царапини. Новий мотик, новий. Збрехав. Ось тут є коцка. Бачите? Ну, не збрехав, не добачив. Зараз побачив, показую. Ну, звісно, вони знизу, їх не видно. Тому я їх одразу і не побачив. Центральні кофри. Подивіться, що таке BMW. Ви бачите? Дивіться на цю якість. Ручка ця ергономічна така на пружині. Ну, це тільки BMW так робить. Вже площадочка під кофр, під центральний. Задня камера, як я казав, можна регулювати по нахилу. Поворотничок. Ну, новенька, нова річ. Бачите? Гума в ідеальному стані. Ось вихлоп. Диск задній. Вон, подивіться. Ви це бачите, друзі? І що, ви скажете, що йому 18 тисяч кілометрів пробігу? Та ніколи. Ніколи. Можна було, якби ми цим займались, можна було б скоротити до 300 кілометрів і сказати, що це новий мотоцикл. Але ми так не робимо. Ми строїмо свою роботу чесно. І тому ми і лідируємо на ринку на цьому. Тому що ми вибираємо мотоцикли самі в Японії, ви бачите? Тому вони в такому стані і приїжджають до нас. Тут є такі мікроподряпинки. Ну як не подряпинки, навіть притертість. Подряпина вона відчувається на дотик, ці на дотик не відчуваються. Дивіться. Також ніде жодної подряпини немає. І саме головне, друзі, знаєте, що саме головне? Саме головне те, що тут вже демпфер встановлений. Те, що армування, бачите, на пильовиках. Оце річ. Реперний диск, бачите, АБС, тут диск все. Новеньке, новесеньке. Це бруд. Саме круте, це те, що мотоцикл цей на екрані. І, звісно, на екрані є плівка захисна. Зараз я включу, ви побачите. Так, по ключам один ключ. Звісно, тут безключовий доступ, це понятно. Дивіться, як це круто виглядає. Просто пушка. Треба трошки підзаправити буде.
Уже українська мова встановлена. Ну, звісно, воно вибирається з завода. 18 498 кілометрів. Новенький мотоцикл. Просто я сам кайфую від нього. Подивіться на цю якість, на це сидіння. Оце мотоцикл, оце стан. Як він м'яко працює. Ви просто ще на ньому не їздили. Я то на ньому проїхався, і я розумію, що це за мотоцикл. Подивіться стан пультів, бачите? Подивіться. Воно як з салону, воно новесеньке. Тут навіть кнопка не затерта. Жодної подряпини. Подивіться, новеньке, просто все новеньке. Не кручений жоден болт. Оце хтось урве собі ляльку. Оце реально лялька. Ще й на кофрах.